Я обожнюю скребочок гуаша в домашніх умовах. Він чудово відводить лімфу, покращує кровообіг. Він ніби як вишкрібає поверхневий шар епідермісу, і шкіра після цього стає гладенькою, чистенькою і бархатистою. Якщо щоденно користуватися скребочком, він чудово забирає кисетні зморшки навколо губ, забирає міжбрівку, покращує зону навколо очей, розслабляє жувальні м'язи, покращує контур обличчя. Як же правильно користуватися скребочком? Він має ковзати по обличчю, тобто на обличчя має бути нанесена олійка, крем або просто водичка при вмиванні. Скребочок має легенько рухатися і легенько ковзати. Всі техніки для всіх зон на обличчі я показую в клубі «Ранкові 10 хвилинки». Доєднуйтеся за посиланням в шапці профілю.